Зимова погода прийшла одночасно до різних куточків Європи. Та якщо на півночі до подібних умов готові і люди, і техніка, то Балкани зима застала зненацька. Майже на всій території півострова, за винятком Адріатичного узбережжя, хуртовини та морози до мінус 20. Завірюху в хорватській столиці називають найгіршою з 55-го року. У Сербії обмежили рух вантажівок після того, як у вихідні така машина перекинулася і спричинила 10-кілометровий затор. Напружена ситуація і на словенських та боснійських шосе. Міські дороги там теж не встигають розчищати від снігу.
Просто жах.
Uglavnom hodam pješke, evo pošao sam kod majke, obiđena svuda, nego nema, ne radi ništa.
Хочу поїхати до матері, а нічого не працює, все стоїть. Тепер мушу пішки йти 2 години до материного дому.
Kombi ne radi autobus, sad mi valja 2 sata pješke, stara žena 90 godina.
Вона вже стара жінка, їй 90. У мене хворе серце, тому зайвий раз у таку погоду на двір не виходжу. Вулиці ж ніхто не чистить, повсюди крига, особливо подалі від центру.
Потерпають від зледенілих доріг і мешканці Німеччини. На сході країни через аварії, спричинені негодою, багатокілометрові затори.
5 годин стоїмо у заторі, а віз і досі там. Страшенний безлад.
З-поміж нарікань і повідомлень про аварії у німецькій пресі вирізняються дві позитивні зимові історії. У Саксонії за свіжими слідами на снігу затримали двох злодіїв, а в Баден-Вюртембергу завдяки тим же таки свіжим слідам знайшли втікача з психіатричної лікарні. Чоловіка заледве встигли врятувати від переохолодження. Сніжитиме в Європі щонайменше до четверга, вважають метеорологи і в Німеччині, і на Балканах. Протримуються до того часу й морози. Ксенія Новікова, П'ятий канал.